Віталій Баталій Шахів грає проти Live Trips, Велика Британія, рейтинг дві тисячі три. Староіндійський захист, ну він з Е три грає. Як на мене, це пасивно. Прибирає всіх від короля, якщо зараз поставлю Е чотири, то треба буде атакувати короля. Всіх від короля відвів, у мене простір в центрі, я на королівському фланзі. Тому все це виглядає погано для нього. Ну, просто куди не візьме, відкриється тільки одна лінія, по одній лінії складно щось створити. Можливо, нічого не зрозуміє і поміняється. Ну, тут слабкість. Ну, окей, я не хочу тобі давати. Розміняти мого коня, мій кінь, можливо, ще щось тут зараз по білим полям прийде. Так звана атака Фішера. Тому що Фішер тут і білими, і чорними виставляв, і, і зіграв дуже хороші партії, де провів ці всі ідеї. Ну, можна без пішака атакувати, можна тільки фігурами, можна з пішаком. Мені подобається з пішаком.
Так, хочу поміняти коня мого. Мій кінь там і не збирається бути на е шість, він йде вперед. На аш чотири не знаю. Час жертвувати чи ні? Не знаю. Так, хоче, можливо, сюди піти він. Такс, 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 такс. Ну, добре, давай кінь же чотири поактивніше зіграємо зараз. Можливо, кінь еф три зараз, можливо, кінь аш два. Можливо, кінь еф два. Такс. Король еф два. Слон аш три. Давай вже все пожертвуємо десь. Що тут уже? Ах, ти втікаєш від нас. Ай-яй-яй. Побачимо. Комплекс профілактичних дій. Красиво. сімдесят три на вісімдесят три, да, ну він просто не обов'язково всі жертви приймати. Якщо ти хочеш не отримати мат, то. Але для танго треба двоє. Щоб вийшла цікава партія, треба, щоб два гравця хотіли виграти. Тоді хтось буде помилятись.
Да, треба було спочатку десь ще чотири далі продвинути, ну окей, я вже хотів щось нанести. Бах. Ну, перегородка тут у білих всі фігури за стіною, тому на королівському у чорних перевага у фігури. Ми її реалізовуємо. Через жертву відкриваємо тепер короля. Так, отут вже неправильно. Треба було кінь аш три. Ну да. Відкрити ферзя треба було. Тому що, ну да, G H, ферзь аш чотири, і король вже не втече сюди, по-перше. А по-друге, він просто, мабуть, не треба було йому просто брати. Да. Тура еф один треба було взяти. Я думав, що тут далі так, ну тут вже, мабуть, нічого особливого. Він взяв, тепер включився кінь. Да. Все було б добре, йому треба було знайти хід кінь б'є де п'ять. Повернути жертву назад. Я би здурів би, якщо він так зіграв би. Да, і тепер в короля більше простору, ну окей, це складно, звісно, це все зрозуміти. Тут ми все-таки витягнули назад його на мороз короля. Все. Сніг чистити. Віталій Бутелішахів грає проти Зарко Деніц. Сербія, рейтинг дві тисячі шістдесят. Два нулі. Ну, окей. Вау. Цікаво. Залишишся ти там з тим слоном навіки. Може, не навіки. Так, і чого пішачка не бере? Щось я не можу второпати. Не знаю, що він робить, але я чомусь його в цьому підтримую. Да, окей. Можеш віддати мені. Молодець, ти молодець. Велі, вері, велі. Так, ну ти типу все рівно там його якось забереш. Кінь це п'ять, ти бе чотири підеш. Це якась дивна гра. Кінь де три, кінь е чотири. Ну мені треба цього пішака тримати, насправді. Хоча б якийсь момент. Хоча б якийсь час. Він, правда, по е чотири все-таки він отримує. Значить, можна було щось по-іншому зіграти. Ну, добре. Угу.
Ну, з іншого боку, мене всі фігури майже грають. Тому я виграю матеріал, тому. У мене два слони, тому. Мене тиск по лінії F турою, тому. Я поле F один тримаю, тому. Що переживати? Ну, слона б сюди перекинути, звісно. Було б неплохо. Ж три, тим не менше, послідувало. Добре. Так. <coughs> Молодець. Цікаво придумав. Ну, матеріал у мене все рівно трішечки, так. На сопель більше. Ферзь D три мені подобається хід. Ферзь Е чотири мені подобається хід. Здався суперник. Я вже думаю, будемо грати тут. Вічність ще. сімдесят сім на сімдесят вісім. Ну, він витратив багато часу, щоб від'їсти пішака Е чотири, а якби розвиток не закінчив. А я, можна сказати, розвиток десь закінчив. Йому треба було пішака захищати, він не захищає. Треба було захищати, він не захищає. Окей. Зробив слоном один хід, другий хід, третій хід, і його віддав. Тобто слон, кінь, тура не грають, ти якби робиш знову ж таки ходи повторно розвиненими фігурами. І потім ці фігури уходять з гри, а чорні виходять в гру. Тому не дивно, що матеріал втрачається без особливих жертв. Ну і пункт F два слабкий, тепер якби така плюс-мінус провокація. Але де в нього особливого вибору немає, приходиться так грати. Перевод слона, ну слон тут, йому тут нема що робити, здвоюватись це було б трішки довго, а от відразу включити його гру це нормально. Да, тут він якби, він навіть не робить помилок особливих. Але нічого кращого немає в нього. Тому, тому так.